Як тебе не любити, Києве мій? Як тебе не любити, Києве?
Дякую, Катерино. Катерина Грачова для вас виконувала пісню. А я прощаюсь з вами. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Я вітаю вас зі святом. Пам'ятайте про те, що криза фінансова, криза політична, вона є наслідком, перш за все, кризи моральної. Я бажаю вам, щоб любов Божа, любов до свого народу, любов до своєї мови зцілила ваші серця. Я бажаю вам усього найкращого. Любіть свою мову, плекайте її. На все добре.